Друзі, а вільний час від свиноводства приходиться займатися і такими будівельними справами. Прийшлось переложити лежак, тому що лежак димар, частину димаря, тому що тече конденсат і виходить взагалі недобре. І придумав ще поставити під лежак ванну, думаю, щоб якщо конденсат там оставався, щоб він мені не протікав через потолок. А там все воно покаже після перших розтопок. Тому що там то бува то влажні дрова, то ще щось, якісь неприємні ті. Потім тече вода і псує все качество ремонту. Кума так старалась, працювала, а я все поламав. Прийшлось розібрати із-за того, що кирпичі вже напиталися так, що вони навіть свою роботу не роблять, вони не впитують влагу. Воно там уже сажі такий слой, що воно даже висить, ну, на ньому, я не знаю, сантиметр там, і ти от сажеш, скажеш, що його не вгризеш. Ми прикріпимо фотки, ви там глянете, чого, як було і як тепер. Зараз ми опустимо димар. Опустив трубу, тепер осталось його підмазати. Я думаю, і можна затопляти. Буде все гуд.
Ось так, друзі, виглядає стеля, тому і перекладали димар. Вона вже ще трішки-трішки і розвалиться.
Даю. Ой, застряв. Добрий вечір всім. Нарешті нас хватило часу доробити це, треба підмазати димарчик. Бо вже місяць стоїть, жде. Це мусор поприбирати, підмазати. І тоді вже можна затопити. Це теж растворчик вже стоїть місяць уже. Хорошо, хоч не скис. Так би мог би завонятися. Сейчас ми його чуть-чуть ще підмажемо. Так, якось надо неудобно трохи. Поехали, їдемо, мажемо. Мажемо. Главное, щоб воно приліпилося хорошо. Трошки неудобно, трошки темно. Ну, що днем темно, що ночью. Ілюмінацію включили, домазуємо. Так, а ну.
Положили кирпичі, щоб раствор не западав.
Та трошки дирочки там здорові. Уже все хорошо. Ух ти. Ух ти, як я вмію. Якщо може буде пропускати, то ми його наложимо гіпс. Тряпочку приклеїмо, якщо що. Там треба буде залізти ще на коньок підмазати. Все, готово.
Капець, 5 минут.
5 минут, да. Так, тепер оце треба тут позмітати, поприбирати. А там ми вложимо фотографії ще покажемо. Тому що ми не, ну як, тоді ще не знімали відео. І я все просто зняв, як я розібрав димар, і потім як збирав, все на фотках. І ну, треба було, може, і зняти відео, ну чого-то не хватило бере-бере мені, і вийшло так. А тепер ми вирішили виложити відео, і виходить, що не вистачає мені. Тепер у нас матеріалу не вистачає. Відео. Так що покажемо вам фотографії. Щоб було красиво. Піляка. Жорстка піляка. Кому цікаво, дивіться наші відео, ставте лайки, підписуйтесь. І будете молодці. Я куплю вам пирожок. І вже можна затопити буде, і вже буде красиво. Будемо дивитися разом на огонь.
У плиті, не ржи. Ти відео знімаєш серйозне, а не, блін, чи не селезень. Надо серйозно відноситися до роботи. А не так, що аби було. Ха-ха-ха, хіхоньки, хахоньки. Тому що, щоб люди підписувалися, треба, щоб було серйозні відео знімалися там.
Ладно, все, давай, все нормально, серйозно, бо ти зі своїм порошком мене <laughs> розсмішив трохи.
Хватить там. Чим?
Пирожком своїм. А я куплю вам по пирожку.